Привіт, друзі. Сьогодні буде не саме звичайний випуск Перекуп. Справа в тому, що я не встиг все дозняти, і найголовніше, що ми не встигли все купити, продати. І Ми хочемо, все ж таки, не маленькими шматками вам опублікувати, а потім ви будете забувати про що йшла мова. Ми хочемо придбати, продати, чи, хоча б показати це, і вже потім після випуску продати. Зараз на жаль, такого немає. Ми готуємо класний новий випуск. У нас проект іде, він прям. У нас вийшов, я б сказав, і ми в цьому році купимо буст для нашого бізнесу. Але нехай цей випуск буде таким розвантажуючим. Я побував в деяких містах і зняв місцеві барахолки в Варшаві і в Вільнюсі. Тож сідайте зручніше. Зараз буде велика кількість барахла. Подивитись, що продається в таких місцях, і також я вам покажу, що придбав собі. Я так друзі, я приїхав на барахолку в Варшаві. Мені в нашому телеграм-каналі порадили. Приїхав я сюди в 7.55, щоб пораніше, і тут тільки-тільки люди розкладаються. Зараз будемо дивитись, що тут є. Зранку поки що закрито майже все, але машини приїхали. Люди потихеньку розкладаються тут. Тож я думаю, зараз пройдусь одне коло, подивлюсь, що зараз вже є, а потім піду по іншому. Дуже багато антікваріату, якихось підсвічників, вазончиків. Але того, що мені цікаво, поки що не бачу. Тут стоять прям коробки, які просто розкладають таке враження, що зносять зі всіх будівель там десь на районі. І навіть рамочки з фотографіями стоять чужих людей, і все це продається. Брін, це як декор навіть прикольно буде. Засипу, для для мила. Така сільничка от. Це такий набір для турінгу. в такі папочці таскаєш з собою і в ній все є. Сіль, перець, щось почистити, ще засипати можна. Коротше, така штука. Дивіться, яка бритва вінтажна. Ремінтон якийсь. Тут вже настільки цікавіше, ніж було в Литві. І прикол в тому, що зараз нічого ще не придбав, тому що не хочеться просто так щось купувати. Але думаю, що щось куплю сьогодні. Jest 1000 zł. Złotych. Złotych, to jest taka cenowisko. Krasywa, dużo maleńka. Można zobaczyć w internecie tu są wszystkie oznaczenia. Mm -hmm. Każda, każde oznaczenie oznacza produkcję, producenta, e, sygnaturę, gdzie była robiona. I tutaj też są oznaczenia. Mm -hmm. To się wyjmuje mm -hmm. i napełnia, to jest benzyna. I no? pracuje. I pracuje, tylko trzeba nalać benzynę. Ця англійська запальничка 212 євро коштує, але вона тупо охренєнна. Серйозно там така різьба, там все вручну зроблено. і Ця маркировка він показує. Я навіть не бачу. Я тільки в макрорежимі зміг наблизити і побачити дійство маркування. Я б собі хотів би таку взяти і працюю, головне. Подивіться, який велокомп'ютер. Золотий. Чи від часу, чи від э, страждання, але навіть всередині золотий. Стріткоч. А оце діч якась навіть не знаю, що це. Я буду Google Lenцем дивитись. Подивіться моделька Ніви. Прям ідеальна. Запечатана ще. Деталізована капець яка. Але, блін, Ніва. Плівковий Кеннон. Старенький, я колись на такий фотографував, ну майже на такий, напевно, трохи сучасніший. І тут різні І мінолти є. І ще мінолти. Ох, яке воно все комедне, пам'ятаєте, такі суперзуми. Дивіться, екран який цифровий, а? Да? Блін, важка, яка капець. Нічого не купив, але це було дуже цікаво. Ну, просто я розумію, що такі речі тільки для прикраси. Більшість з них можна залишати. І просто пересилати їх, витрачати кошти. Не факт, що вони продадуться, в принципі, але подивитись було дуже цікаво. Приїхав на ще одну барахолку. Ну, тут і ринок, і тут своя атмосфера. От і починається барахолка з ринку. Переходимо в бараховку. і Тут щось побільше всього, і погода краще. Але чим довше я тут ходжу, тим більше розумію, що таке лайно. Щось дільне знайти просто неможливо. А оце я вчора вже бачив, дивлячись на те, що це інша, типу барахолка. Але вони просто переїздять з одного місця на інший. Оце все нам вже якось відомо. Але багато всього іншого є. Ні, цікаво, дуже цікаво пошаритись, але треба тут було бути набагато раніше, я думаю. Ми хоч саме 30 приїхали, але це вже запізно. Прикол, я думав, пічі дизайн самі таку конструкцію вигадали. Це універсальний гаєчний ключ на різні розміри. Тут написано з якого пояки. Але ні, така конструкція вже раніше була. От бачимо її тут. Коротше, що я зрозумів, друзі, що треба робити свою барахолку. От якщо ви подивитесь першу серію перекупу, то побачите, які речі продавали ми зі студії. Тобто Саня просто прийшовся і дійсно знайшов те, що можна продати. Це класні речі, які ми просто не використовуємо вже. Отут, ну типу, 99,9% всього, що ми бачили, це треш якийсь. Тобто його неможливо використовувати. Навіщо його продають? А головне, хто його купує. Я не знаю. Там і навару з цього нема зовсім, і при цьому ну кому воно потрібно. Я розумію, що якщо постійно ходити, витрачати час, можна знайти щось умовно нормальне, але ймовірність дуже низька. А от якщо зробити якусь таку вираховку свою, де от наше ком'юніті приїздило б, розкладалось зі своїх речей, мені здається, можна прям нормально речей там буде знайти, бо я б на таку сходив, де я розумію. Хтось щось не використовує, а я вже щось собі знайду цікаве. Нічого не придбав, але дуже цікаво. Доброго ранку. Незвично, гарна погода. Ну, сонечка є. Зараз майже 9-та ранку, тут десь неподалеку, в Вільнюсі відкривається зараз якийсь ретро блошиний ринок. Він український блошиний ринок чи ні? Треба перевірити. Тож, зустрінусь зараз з товаришем. Теж з України, який тут з родиною вже дуже давно живе, з Харкова. І підемо подивимось, що воно таке, бо багато хто рекомендував. Тут це все на території типу, найбільшого торгівельного центру Акрополіс, е десь на паркінгу. І по часу, чому я приїхав так пізно, тому що е дехто каже з 9, і я приїхав на 9 навіть трохи раніше. Але написано на сайті, навіть сайт тут є, з 10. Ну, я щоб не прозівати. Подивився, перше коло проїхав, нікого немає. Сьогодні, правда, ще й холодно, мінус 4. Можливо, і тут обламаються просто, і не приїдуть, я фіг знаю. От, Але зараз, значить, вип'ємо каву і будемо чекати. Ага, вон, під навісом. А тут прям цікавіше і тільки розкладаються всі, і дуже багато всього, і воно прям не хлам. Ох, ці баночки, я не знаю звідки я їх пам'ятаю, але щось є таке. Ножики, мультитульчики, але це все таке. Ну тобто на продаж фігню не хочеться купувати. О, подивіться який скарб. Один з моїх перших телефонів 3510 i А оце... Та ти що! Вони такі дожили до цього часу. Тут навіть батарейка, я, блін, може воно ще й працює. Що, справді Зіпо. Написано Зіпо. Т-610. цих я не розбирався ніколи. А оце телефон, з якого почалось моє комп'ютерне життя. Щоб ти розумів, перший імейл я завів на такому телефоні в ВАПі. Серйозно, я навіть пам'ятаю, як він називався Bless you. Собачка, Гала, Гала, <паспорядка> нет. Цені Ерісон, крутий був тут екран кольоровий, 64 тональна поліфонія була. Тут. А тут 4 поліфонія була <паспорядка> тональна і теж кольоровий дисплей. Коротше, не втримався. Просто така ностальгія, що я придбав його. Просто б <паспорядка> ну, не могло бути не так. Зарядку я десь знайду. Можливо, не знаю, але навіть так на полицю поставити нехай буде 2 євро. Тут цікавіше ніж в Польщі, тому що дивіться тут. Прям все так розсортовано обережненько. і Подивіться скільки платівок є красивих тут дисків, блін підходиш, обираєш. Красиві запальнички хочеться, але нафіга. Ох, скільки скарбів тут. Ще один, дивись. А тут є зарядка для 3510 Ай, 3 євро коштує. І телефон теж є у них 3510 Ай, тільки вже 10 євро коштує. І гірший стан. 10, говорите, так? Да? Фотики є, але тут все дорожче, але точно робочий, він каже все. То можна Взяти тут і зарядки є одразу, і можна навіть таким же користуватися. Блін, скільки цікавого всякого барахла. А оце за 10 єврочок можна взяти. Чисто для тестів. Працює. Блін, 10 євро. На HTC Sense. Оце раніше, блін, гаджети були. Не те, що зараз, так? Да? Де налаштування? А, меню. Була кнопочка, меню, чувак. Настройка. Подивись, а телефоні, А ну встигни показати мені, що це таке. Wildfire. Wildfire такий, да, так, я майже вгадав. Ще один скарб, а ну давай. TCM, КПК. 5 євро така. 5 євро. 5 ну, я євро. Максейф. Максейф система того часу, так. Мені здається, що це навіть на КПК, тому що. Тут якийсь календар, щось таке. Да, ну да, тип такого. Зараз як ним користуватися. Ще скажи, що й сам фоточки робить. Ну. Ідіть мандрій, який ютюб можна вести з такого. Це типу кавомолка, сюди зерна, а чогось щось частину. І вниз. Ну, бачу, якесь було. А, ну це якщо воно просто це... на кавомашині кріпиться, мені здається. Чи щось таке? Це ж для баріста. Пам'ятаєте такий фотик, Київ-303, шпіонський, тому що отак відкриваєш, тут дивишся, тут. Фоткаєш, навіть налаштування якісь є. Щось таке в мене було колись. Подивіться, а це справжні лего. Тут можна прям щось собі зібрати. Ох, який баран. Турінг, блін. Оце поки що найцікавіша барахолка. Більше за все тут всього цікавого, але купив тільки оцю Макію. Не впевнений навіть, що вона працює, не впевнений навіть, що ця кришка не приклеєна сюди, буду зараз якось знімати. Але навіть просто як пам'ять, 2 євро воно того коштує. Правда, ще за 2 євро такі дрітзя. Не знаю, чи воно заведеться. Але це я навіть продавати не буду, це чисто для себе. Для перекупа, на жаль, тільки цікавий контент. Купувати просто хлам не хотілося. Поки їду додому, ставив. Певне, на 99% що нічого не заведеться, бо 2 євро це дуже мало. От, але стан непоганий. Якщо що, може, докуплю ту, щоб просто відео зняти. З одного боку розібрав, і наче тут навіть батарейку можна дістати, і смартфон. Вибачте, телефон е, ну, повинен працювати. Тут нема нічого, через що він не може працювати, і навіть, наче не залитий. Проте не завівся, можливо, через машину, зараз ще вдома Спробую. ця батарейка навряд тут стояла з самого початку. Я вже не пам'ятаю, яка там була. Тож, ну, пацієнт, я думаю, що десь буде жити. Треба батарейку буде поїхати знайти. В наступному випуску ми продовжимо все купувати, продавати і заробляти на цьому. Так що, друзі, не забувайте, що імейл, на який ви можете надсилати свої пропозиції, є в описі до цього відео. Єдине, що я вас попрошу, трішечки організації. Не надсилайте. Нічого, якщо ви займаєтесь самі продажем, ну, типу, у вас там 20 ножів, якихось чи 10 екафлоу, і ви хочете за допомогою нас просто це якесь напарити, продати комусь. Ми все ж таки не хочемо займатися такою комерцією хочеться продавати щось. Реально цікаво, на що можна взяти і подивитись, що можна підзняти для вас окремо відео, щоб це був ще й міні огляд, і вам також було цікаво дивитись на сам продукт. Не забувайте також, що ви можете слідкувати за нашим прогресом в банці. Банка є в описі до цього відео. А також не забувайте підтримувати ЗСУ. Це найголовніше все інше то насправді фігня. Так що реквізити на допомогу є в описі до цього відео. Ми продовжуємо купувати позашляговики пікапи. Давайте разом наближати перемогу. Всім пока.